Дуже важливо в контексті забезпечення населення лікарськими засобами не окреслювати ту проблематику, з якою ми кожен день стикаємося, а говорити про те, як ми бачимо вирішення цієї проблеми. Це називається формування політики. От Міністерство охорони здоров'я якраз і формує в цьому контексті політику. Суть цієї політики зводиться до того, щоб кожен із нас розумів, що лікарські засоби, які сьогодні є для більшості населення України недоступними, як фізично, так в тому числі економічно, стали доступнішими. І щоб ми розуміли, що кожному із нас гарантовано з боку держави, що безкоштовно, що з невеликою оплатою, коли ми прийшли на прийом до лікаря, допустимо, в поліклініку чи в амбулаторію, чи потрапили, якщо в цьому є потреба, до лікарні. І там лікуємося. Оцей гарантований пакет з боку держави для кожного із нас повинен бути зрозумілим. В цьому плані я би виокремив три проблеми, які на сьогоднішній день є. Проблема перша – це те, що стосується насамперед відсутності доступності до ліків, яка на сьогодні є, і справді більшість українців сьогодні не мають змоги купити ліки, оскільки рівень цін на лікарські засоби не співвідноситься з рівнем доходів українців. Друга важлива проблема – це проблема, яка потребує впорядкування реклами на лікарські засоби. І третя глобальна проблема – це відсутність національної політики в частині формування як політики забезпечення населення лікарськими засобами. Тут якраз я хотів би розповісти про те, що вже зроблено і що ми плануємо ще зробити. Ми сформували таку політику, політику забезпечення населення ліками до 2025 року і подали її на розгляд уряду. Сподіваємося, що цей стратегічний документ буде ухвалений, він ляже в основу закону України, який якраз і визначає національну політику забезпечення населення ліками. Друга важлива складова, яка входить, власне, в контекст національної політики, це є складова, яка охоплює національний перелік, тобто що ж нам по переліку гарантує держава. Що конкретно? І що з того, що гарантує держава, це буде 100% безкоштовно, а за що ми змушені доплатити. І тут, власне, ми вже маємо перші результати реформи, яка розпочалася. Ми скоротили оцей національний перелік до життєво необхідних лікарських засобів. Їх з більше ніж 1000 найменувань стало на сьогоднішній день 345. Але це є ефективні лікарські засоби, безпечні лікарські засоби, які мають добру доказову базу.
І це дуже важливо в контексті того, що ми хочемо, щоб вже починаючи з 2018 року саме цими лікарськими засобами, які є ефективними і мають доказову базу, ми забезпечили населення України на 100%. Це означає, що якщо ми потрапили до поліклініки чи амбулаторії на так званому первинному рівні, чи нас скерували звідси з первинного рівня до стаціонару, то, власне, там, на рівні лікарні, ми також мали гарантії з боку держави, що потрібно нам для лікування, і ми отримуємо це безкоштовно. А що потрібно ще нам додатково і за що ми маємо доплатити. Мова йде про гарантований пакет. Мова йде про ті законопроекти, які сьогодні вже зареєстровані у Верховній Раді України, де кожному із нас держава гарантуватиме певний перелік медичної допомоги, в тому числі певний перелік лікарських засобів, які ми отримуємо з боку держави покриття безкоштовно. Невід'ємною складовою реформи є проект, який розпочався у квітні, це наш проект «Доступні ліки». Ця урядова ініціатива сьогодні поступово динамічно набирає обертів. Ми маємо вже перші позитивні результати оцінки цієї реформи, оскільки на сьогоднішній день перше, що ми ставили собі за мету, зросла прихильність лікування у лікаря. Бо щонайменше, що потрібно для хворого, щоб отримати ліки, це піти до лікаря за рецептом. Тому дуже важливо якраз в контексті цього відмітити це, що ми на сьогоднішній день маємо хорошу тенденцію от в частині того, що кількість хворих, які сьогодні йдуть до лікаря, поступово суттєво зростає. Дуже важлива друга складова – це те, що обсяги життєво необхідних лікарських засобів, а це саме той перелік, який є в проєкті, споживання цих лікарських засобів зросло практично в 2,5 рази. Водночас ціна на ці лікарські засоби, саме які є в проєкті, впала практично вдвічі. Тому на сьогоднішній день ми можемо чітко сказати, навіть за підсумками цих 2 місяців, що головні три мети, які ми ставили перед собою, починаючи реалізацію цього проєкту, вони досягнуті. Що дуже важливо, і воно ляже в основу аналітики, яка буде зроблена через певний період часу, це те, що ми даємо для лікаря інструмент лікувати хворого, де зачасто він є просто необхідний з точки зору того, що лікар на сьогоднішній день в цих трьох групах нозологічних хворих має можливість регулювати рівень цукру у крові, регулювати і підтримувати на належному рівні артеріальний тиск. І за підсумками його роботи ми зрозуміємо, що це суттєво впливає на важливі показники якості і тривалості нашого життя.
Оскільки якщо він впливає на ці показники, то ми розуміємо, що є менше звернень до швидкої медичної допомоги. Ми розуміємо, що є менше хворих, яких розвивається ускладнення. Ми розуміємо, що є менше хворих, які стають інвалідами. А це загалом впливає також і на показник смертності, який сьогодні серед населення України є чи не найвищий з точки зору серцево-судинних захворювань. Що стосується самого пацієнта, то пацієнт розуміє, що в переліку лікарських засобів, а на сьогоднішній день їх є 157 найменувань, посеред яких є лікарські засоби, які пацієнт отримує безкоштовно або з невеликою доплатою. Власне, увійшли у проект 37 фармвиробників. Це 20 європейських фармвиробників, 15 вітчизняних і 2 світових. І це говорить про те, що зацікавленість до проекту є, оскільки в більшості поширених практик, які сьогодні працюють, в тому числі в Європі, ця практика є доволі таки популярна, коли держава своїм коштом покриває видатки, які йдуть з кишені хворого за ті лікарські засоби, які кожен з нас змушений придбати для свого лікування. Тому ця політика не є новою, вона добре поширена в Європі. Єдине, що важливо для нас, це те, щоб ця політика почала працювати в цифровому форматі, скажімо так, в сучасному форматі, який дає можливість краще вести моніторинг за програмою і водночас дає можливість краще реалізовувати її. Цей процес відбувається паралельно. Сьогодні в Міністерстві охорони здоров'я група фахівців працює з eHealth, працює з програмою, що стосується реєстру пацієнтів, реєстру лікарів, реєстру медичних закладів. І як підсумок цих всіх реєстрів, взаємодії між ними, з'явиться електронний рецепт. Це ми, звертаючись до лікаря в електронній формі, отримуємо призначення лікарських засобів і зможемо їх отримати в будь-якому аптечному закладі, який відповідно є в реєстрі, незалежно від нашого місця проживання чи звернення, куди б ми не зверталися, тому що це мережево буде абсолютно можливо. Як виглядає реалізація проекту на сьогоднішній день? Хворий йде до лікаря, у лікаря він отримує рецепт. Рецепт виписується за діючою речовиною. Це є важлива складова проекту, і вона серйозно відрізняється від тих проектів, які реалізовувалися раніше. Оскільки з діючою цією речовиною аптека пропонує для хворого цілий перелік лікарських засобів, в тому числі видає безкоштовно той, який є за найменшою ціною. Але водночас пацієнт має право вибору, він має право і можливість обрати лікарський засіб, який є дорожчий від того, який є за найменшою ціною.
Відповідно, отримавши лікарський засіб, пацієнт лікується. Важливо зрозуміти, що для таких хворих рецепти виписуються для лікування на місяць. Для хронічно хворих лікар має можливість виписати рецепти на 3 місяці вперед. Це також дуже важлива складова для тих хворих, які постійно приймають ліки і немає потреби йому щомісяця ходити до лікаря. Але погодьтеся зі мною, що норма хоча б один раз у місяць звернутися до лікаря для того, щоб контролювати артеріальний тиск чи рівень цукру в крові, це, напевно, є та норма, до якої прагне в тому числі і Міністерство охорони здоров'я. Це важлива норма, яка лягає в основу загалом стандартів лікування хворого. Ось. Отримавши інструмент лікар в частині того, що він може зробити для хворого в частині його лікування, в тому числі про те, що я розповідав, що стосується регулювання артеріального тиску і підтримки його на належному рівні, рівня цукру в крові, ось, і інших життєво важливих показників, це дає можливість водночас забезпечити кращі показники, аніж вони на сьогоднішній день є. Для хворого це, безумовно, дає можливість отримати лікарські засоби в більш доступнішій формі, в тому числі і економічно. Це дуже важлива складова, яка присутня в проєкті. Дуже важливо зазначити, що програма є соціально орієнтована, особливо для тих пацієнтів, які сьогодні не мають змоги, в першу чергу економічно, придбати лікарські засоби. Вони сьогодні змушені об'їжджати все місто чи кілька населених пунктів для того, щоб придбати лікарські засоби на 2, 3 чи на 5 гривень дешевше. На сьогоднішній день вони мають можливість отримати лікарський засіб безкоштовно або з невеликою доплатою. І це дуже важливо з точки зору доступності лікарських засобів саме для цих людей, які на сьогоднішній день позбавлені такої можливості. Я хочу навести кілька цифр статистики для того, щоб зрозуміти, де ми є і як воно все виглядає насправді. Середній чек відшкодування по лікарському засобу, який сьогодні є у проєкті, складає 37 гривень. Це є наче невеликі кошти, але для хронічно хворого, для тих людей, які постійно приймають ліки, це дороговартісне є лікування. Дуже важливо зазначити якраз в контексті того, що стосується лікарських засобів, це аспект наявності лікарських засобів. На сьогоднішній день у нас є окремий дефіцит по 4 молекулах, так? І найдешевші лікарські засоби на сьогоднішній день відсутні в аптеці по тій причині, що виробники не розрахували своїх можливостей. Власне, такий обсяг, який споживання, який зріс в 2,5 рази, на це не розраховували виробники, і на сьогоднішній день є певна дефектура. Але натомість є альтернатива, з невеликою доплатою можна придбати цей лікарський засіб, власне, з цією ж самою діючою речовиною в аптеці без проблем.
Тому проект набирає обертів, він буде вдосконалюватися, в тому числі і Міністерством охорони здоров'я в частині формування політики. Але важливо сказати, що він вибудований відкрито, він вибудований конструктивно і, що саме головне, на умовах добровільної участі. Це є добровільний участь з боку виробника, дистриб'ютора і безпосередньо аптечного закладу, і це вільний вибір з боку пацієнта з точки зору лікування у лікаря чи самостійного лікування, як це відбувається доволі таки часто. Бо я от якраз в формі статистики хотів би навести одну вражаючу цифру, що з 50 мільярдів оцінки ринку споживання лікарських засобів, які сьогодні придбали хворі в Україні, щонайменше половина – це споживання лікарських засобів, які не є життєво необхідними. Це свідчить про те, що велика кількість ліків споживається населенням України, які фактично не мають доведеної ефективності або ніяк не впливають на ті процеси, які пов'язані з лікуванням. Або якщо впливають, то дуже мало. Тому тут дуже важливо зазначити, що ми повинні виходити в формат збільшення кількості споживання лікарських засобів, які є життєво необхідні, які є в чому є реальна потреба. І це насправді така проблема є, тому що життєво необхідні ліки якраз українці споживають в критично малих обсягах.